Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять другого та двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року. двадцять другого вересня сьогодні зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. З дванадцятої години дня розпочнеться складний час переходу місяця з першої у другу фазу, тому необхідно всі посіви провести до дванадцятої години дня. Нагадаємо, що можна до цієї години посіяти. Можна посіяти насіння зернових сидератів, гороху на вітамінну зелень, посадити цибулю для отримання зелені восени та на початку зими. Розсаду в цей час не турбуємо. Поливи та підживлення не рекомендуються. Це час стихії вогню. Зелені операції проводимо тільки на овочевих та квіткових рослинах. Сьогодні, двадцять другого вересня, сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю, для закладки овочів та фруктів на тривале зберігання. А тепер розглянемо справи на завтра, щоб підготуватися завчасно. Завтра, двадцять третього вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козиріг. До дванадцятої години дня будуть ще працювати стресові енергії переходу місяця з першої у другу фазу. А от після дванадцятої години дня можна буде зробити дуже багато справ. Посіяти насіння салатів, шпинату, сидератів, горох для салатів і трошечки цибульки посадити для салатів уже цієї осені та посадити розсаду. Розсаду, знову ж таки, в теплих країнах, або для теплиць, або ж для тих, хто вирощує овочі на підвіконні. І можна посадити після дванадцятої години дня саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. Це в тому випадку, якщо ще листя на цих рослинах зелене, ще не опало. Якщо листя опало, то можна вже висаджувати рослини і з відкритою кореневою системою. Можна нарізати після дванадцятої години живці та їх укорінювати. Ефективними будуть поливи та підживлення всю добу. А от зелені операції вже не можна проводити. Почалася друга фаза місяця, і ми прямуємо до повні. двадцять третього вересня, тобто завтра, сприятливий день для квашення капусти, для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів і фруктів на тривале зберігання. Ось такий дієвий у нас щоденник вийшов. На сьогодні трохи менше, але можна підготуватися і завтра після дванадцятої години дня приступати до виконання оцих запланованих робіт. У кого що, В любому, у будь-якому випадку бажаємо вам успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів. І ми зустрінемося з вами сьогодні увечері, в вечірньому випуску, а поки що бувайте здорові та на все добре!